Палата питань.
Потрібно зважувати кожен день до і після годування, потрібно їсти червоне, оранжеве, цитрусові, шоколад. Насправді все це не працює. Дитину обов'язково треба догодовувати. Розмір шлуночка як вишенька. Перший час варто дозволяти дитині це робити. Це буде звичка, і дитина постійно буде висіти на грудях. Це дуже просто. Дав дитині груди, вона взяла груди і їсть. Це боляче, це некомфортно, це незручно. Дитина постійно кричить, дитина постійно плаче, дитина не доїдає, не набирає вагу. Бабуся стоїть поряд і каже, а от у нас, а я кажу, а це було у вас, а у нас тепер по-іншому.
Якщо грудне вигодовування, то по годинам чи за вимогою?
За вимогою однозначно. Особливо це важливо, коли йде старт грудного вигодовування, тому що у нас молочко у жінки, яка лактує молочко, виробляється по принципу попит-пропозиції. І дуже важливо, аби молочка було достатньо, на початку це має бути часте прикладання кожні 1,5-2 години, а можна і частіше. Є дітки, які хочуть прикладати ще більше, більше, ніж кожну годину-півтори. Тому дуже важливо це робити на вимогу. Ваша дитинка підкаже вам, як правильно.
Як уникнути застою молока?
Знову ж таки, повертаючись до питань частого прикладання. Чому буває взагалі застій молока? Є молочко, воно проходить до молочної залози, і якщо дитинка ефективно його не забирає, молочко ефективно не виходить, тоді відбувається лактостаз, по-іншому застій молочка. Тому часте прикладання, часте і ефективне прикладання попереджає лактостаз.
Як стимулювати лактацію?
Насправді не існує якихось методів, які зможуть стимулювати лактацію, якісь лактаційні чаї, багато чаю з молоком, багато води, якась їжа. Насправді все це не працює. Потрібно стартувати правильно, стартувати ефективно, часте прикладання – це єдине, що може стимулювати лактацію.
Дитина не бере грудь. Давати суміш, зціджувати.
Кожна ситуація дуже індивідуальна. Чому не бере груди? Для початку потрібно розібратись з цим питанням і працювати над цим. Дати суміш, запропонувати пляшечку – це найлегший варіант. Але якщо жінка бажає продовжити грудне годування, хоче годувати свого малюка своїм молочком, то потрібно над цим працювати.
Чи всі можуть годувати грудьми?
Здорова жінка, яка має бажання годувати груддю, може це робити.
Чи потрібно особливо готуватися до того, аби годувати дитину грудьми?
Насправді це ідеальний варіант, коли жінка може підготуватись до цього процесу. Це придбати якийсь курс або ідеальний варіант – це консультація спеціаліста з грудного вигодовування, який поясне, покаже, акцентує увагу на тих моментах, коли щось може піти не так, і як ці моменти і етапи пройти. Тому консультація зі спеціалістом – це ідеальний варіант для того, щоб було грудне вигодовування.
Яку користь приносить грудне вигодовування для малюка та мами?
Безмежно і неймовірно. <laughs> Насправді, для дитини справді доведено, що грудне вигодовування попереджає ризик розвитку різних інфекцій нижніх дихальних шляхів, отитів, захворювань шлунково-кишкового тракту, попереджає ризик розвитку цукрового діабету, попереджає ризик розвитку дитячої смертності, а також при грудному вигодовуванні менша кількість карієсу і неправильного прикусу. Щодо мами, також грудне вигодовування попереджає захворювання, такі як онкозахворювання, розвиток раку молочної залози, раку яєчників, знижує ризик післяпологової депресії.
Як зрозуміти, що малюк наївся?
По тому, чи наїдається малюк, є декілька моментів, як ми можемо це оцінити. По-перше, це набір ваги. За тиждень дитина має набирати мінімум 125 грам, за місяць мінімум 500 грам. Це перше. Але для цього не потрібно зважувати кожен день до і після годування. Цей метод не є показовим і в цьому немає ніякої потреби. По-друге, це кількість пелюшок, які ви змінюєте. Тобто має десь з п'ятого дня народження бути мінімум 6 пелюшок. Ну а вже ж після прикладання дитина задоволена, не плаче, може собі спокійно проводити час, спати або гратися.
Чи потрібно мамі дотримуватися спеціальної дієти, якщо вона годує грудним молоком?
Ні, ні в якому разі. Це величезний міф, що не потрібно їсти червоне, оранжеве, цитрусові, шоколад. Такого насправді немає. Мама може їсти на грудному вигодовуванні абсолютно все. Дуже важливо насправді раціональне і збалансоване харчування, тому що мама має подбати про себе, щоб їжа була не тільки смачною, тому що, можливо, це трошечки навіть піднімає настрій, а й для того, щоб мама була сила і енергія для того, щоб дбати про своє дитя.
У перші дні після пологів виробляється молозиво. Чи потрібно в цей час догодовувати дитину сумішшю?
Дуже величезний міф, тому що молозива виробляється невелика кількість, і в більшості випадків вважають, що дитинка дуже голодна, дитину обов'язково треба догодовувати, в хід іде пляшечка і суміш, і тоді ми маємо проблеми. Насправді дитинка народжується з отакеньким шлуночком, тобто розмір шлуночка як вишенька або як черешенька, і та кількість молозива, яка виробляється на початку, вона є абсолютно достатньою для дитинки. Тому не потрібно.
Чому дитина весь час висить на грудях?
Насправді грудне вигодовування – це не тільки про їжу, а і про контакт мами і дитини. Дуже важливе поняття є як четвертий триместр доношуваності. Це про те, коли ми ті умови, які є у мами в животику, тепло, темно, дитина відчуває мамине серцебиття. Дуже важливо ці умови зберегти тільки коли дитинка народжується. Тому що для дитини це певний стрес. Вона приходить в наш світ, він для неї страшний і незвіданий. Вона не відчуває себе в безпеці. І коли вона є поряд з мамою, коли в ротику знаходиться сосок, молочна залоза, дитина при цьому відчуває безпеку. Тому в перший час варто дозволяти дитині це робити, не думати про те, що це буде, о боже мій, це буде звичка, і дитина постійно буде висіти на грудях, а просто прийняти той факт, що для дитини це зараз важливо.
Чому зникає молоко?
Є дуже багато насправді факторів і чинників, через що воно може зникати. Перш за все, це неправильне прикладання, да, коли молочко недостатньо виходить з молочної залози, організм розуміє, що в принципі не так багато потрібно маленькій дитині, і він не так багато виробляє молочка. Другий момент – стресові фактори. У нас є адреналін, який впливає на гормони, які впливають на лактацію. У нас є два гормони – це пролактин, який виробляє молочко, і окситоцин, яке виводить молочко з молочної залози. Адреналін впливає саме на окситоциновий рефлекс, і таке враження, ніби молочка немає, молочка мало. Тому саме в такій більш стресовій ситуації дуже важливо про це пам'ятати, пам'ятати, що таке можливо, і часте прикладання спасає абсолютно все.
Чим частіше зціджуєшся, тим більше буде молока.
Так, воно працює насправді по цьому принципу. Чим більше ми прикладаємо, чим більше ми виводимо молочка, тим більше приходить. Але питання, для чого це потрібно робити? Часте прикладання – окей, супер. Для того, щоб молочка було достатньо, дитина сама регулює ту кількість молочка, яка потрібна їй, аби наїдатись, або задовольняти себе. Питання зціджувань, ну тут треба зрозуміти, для чого це потрібно.
Чи правда, що після року грудне молоко стає пустим?
Ой, це величезний міф, через що більшість жінок завершують своє грудне вигодовування. Типу, ну, молоко вже пусте, нічого корисного немає, давайте завершувати. Насправді це абсолютно не так. З часом в грудному молочці навпаки більше імунних таких клітиночок, які дають дитині захист від різних хвороб. Також збільшується кількість білку, збільшується кількість жиру. І ще, що дуже цікаво і важливо, в грудному молочці є такі компоненти, як серотонін і мелатонін, які допомагають дитинці краще засинати. Тому це величезний міф, і грудне вигодовування потрібно продовжувати стільки часу, скільки хоче жінка, а ВОЗ рекомендує навіть до 2 років.
Правда чи міф? Якщо жінка не годує грудьми, то втрачає зв'язок з дитиною.
Міф. Як я говорила, що грудне вигодовування – це не тільки про їжу, а й про контакт мами і дитини. Але так буває, що грудного вигодовування немає. В цей момент нам важливо дати цей контакт дитині, тобто часті обнімашки, цілувашки, якісний проведений час з дитиною, не просто коли мама умовно сидить в телефоні, а дитина десь бавиться сама. Оце не про якісний час, а емоційний контакт мами-дитини, емоційний контакт очі до очей. Оце працює.
Є жінки, які не хочуть годувати грудьми. Чому?
Є такі жінки, насправді, тому що зараз дуже багато інформації, яку ми можемо погуглити і почитати, а ще є різні чати, де всі діляться своїм досвідом. І, як правило, інформація про грудне вигодовування полягає в тому, що це боляче, це некомфортно, це незручно, дитина постійно кричить, дитина постійно плаче. І ця інформація кожну маму натягує на думку про те, що, о Боже, у мене теж так буде, бо у більшості жінок так. Це перший момент, який може жінку насторожити з приводу грудного вигодовування. Але є ще жінки, які просто не хочуть цього робити в силу своєї кар'єри, роботи, да, тому що коли жінка на роботі, то в неї немає можливості прикладати дитину. В цьому випадку хтось використовує зціджування і все одно годує діток. Тобто тут все залежить від бажання жінки.
Вакцинація під час грудного вигодовування.
Дозволена і також є рекомендованою. Наприклад, вакцинація від грипу. Чому це є важливо? Діток можна вакцинувати від грипу тільки з 6 місяців, але ми завдяки вакцинації можемо зробити такий ефект кокону. Вакцинувати маму, вакцинувати тата, вакцинувати всіх, хто живе біля дитинки в одній квартирі, в одному мешканні, і таким чином захистити дитину також. Тому вакцинація дозволена.
Чи на 100% грудне вигодовування захищає жінку від вагітності?
100% ніхто не зможе дати. Є такий метод, який називається метод лактаційної аменореї. Він працює за умови деяких моментів. Перше, це дитина до 6 місяців, за умови, коли дитинку прикладають до грудей часто і у жінки немає менструацій. Тоді так, це може працювати, але все одно в 2% є шанс завагітніти. Коли не використовуються ці умови, тоді ризик ще більше.
Які найчастіші проблеми грудного вигодовування?
Всі проблеми від неправильного початку грудного вигодовування. Дитинка неправильно прикладається. Далі це є для мами боляче, є тріщини сосків. І від цього далі формуються ще й інші проблеми. Тому, повертаючись до початку, правильне прикладання, правильний старт попереджає всі проблеми грудного вигодовування.
Як налагодити вигодовування дитини одразу після пологів?
Найчастіша проблема – це неправильне прикладання, тому що коли дитинка народжується, в неї є смоктальний рефлекс, вона захоплює тільки сосок. Коли дитинка захоплює тільки сосок, вона язичком постійно його травмує, і ми через те, що на соску шкіра просто найтонша і найчутлива, часто маємо тріщини. Але основна задача – це прикласти дитину як можна глибоко. Тобто наша задача, щоб дитина присмоктувалася не до сосочка, а брала як можна більшу частину грудей. Є такий метод, який називається метод сендвіча, умовно. Коли ми їмо сендвіч або бургер, ми його трошечки зжимаємо, аби він добре і на як можна більша частина залізла нам в рот. Так? І працює у діток. Ми маємо зжимати груди таким чином, щоб як можна більше дитинка широко відкривала рот, і сосок у нас має бути аж десь отут. Не отут, прям там, де губки, а прям десь отут. І коли мама прикладає глибоко дитину, дитинка має можливість не просто трошечки щось там отримати, а отримати як можна більшу кількість молока. І таким чином не травмується сосок, дитинка отримує молочко, наїдається і все прекрасно.
Чи впливають пологи на лактацію?
Насправді пологи – це є достатньо стресовий момент для жінки. Як ми вже говорили, гормони стресу, вони впливають на лактацію. Також, наприклад, певні медикаменти, які вводяться при кесарському розтині, також можуть відсрочити старт лактації. Окситоцин, в залежності від доз, також може трошечки відстрочити старт лактації. Тому, знову ж таки, тут працює настрій жінки на грудне вигодовування, бажання годувати груддю, і навіть якщо в пологах щось там пішло не так, все абсолютно можливо при бажанні жінки.
Чи потрібно дитину допоювати водичкою?
Це величезний міф, який пішов з давніх давен. Насправді, молочко складається на 80% з води, тому ми знаємо, що рідину дитина отримує. У дитинки дуже маленький шлуночок, і вона ще не супер розуміє, це зайшло молочко, чи це зайшла водичка. Дитина п'є водичку, ми даємо, пропонуємо водичку, шлуночок заповнюється і місця для молочка вже немає. Це є наслідком того, що дитина не доїдає, не набирає вагу, і в цьому є проблема.
Чи правда, що груди треба тримати в теплі, аби не застудити?
Ви знаєте, я настільки щаслива, що я в медицині зараз, а не тоді, тому що вона ще більше розвивається, медицина. І це просто неймовірно. Рекомендації, які є зараз, вони суттєво відрізняються. Є інколи комплаєнс порушується, коли це жінка доросла, або коли жінка молода, але приходить на прийом з мамою, і мама бабуся стоїть поряд і каже, а от у нас, а я кажу, а це було у вас, а у нас тепер по-іншому.
Звідки береться мастит?
Неправда. Насправді, якщо так в цілому, ми хворіємо не від того, що ми застудились, нас протуло і так далі, а від того, що є певні віруси, бактерії, інші агенти. Це все може бути як фактор. Точно так же і груди можуть захворіти, ну, як один із станів, це мастит. Але для цього має бути інфекційний агент.
Як вилікувати мастит?
Мастит – це інфекційно-запальне захворювання. Це може бути наслідком лактостазу. Лактостаз – це тоді, коли молочко десь тут зупинилось, воно не вийшло, воно накопичилось. Як правило, якщо воно там залишається, залишається, може бути приєднання інфекції, як наслідок мастит. Як я вже сказала, мастит – це інфекційно-запальне захворювання. І однією із сходинок терапії – це антибактеріальна терапія. Але ми ніколи не стартуємо одразу з антибіотиків. Ми даємо певні рекомендації для того і певний час, 48-72 години, для того, щоб все ж таки обійтись без додаткових медикаментів. Що важливо, тут є запалення. Це запалення потрібно звідси прибрати. По-перше, ми розуміємо, що тут є молочко, і це молочко має вийти. Тому часто прикладання дитинки, яка має постаратись і забрати це молочко, це перший основний етап. Перед цим ми обов'язково маємо це місце ніби трошечки розм'якшити. Раніше були рекомендації, що ми маємо стискати, масажувати груди, зціджувати. Жорстоке поводження з грудьми протипоказано і заборонено. Є певний лімфодренажний масаж, який ми робимо від сосочка до пахової ділянки. Тобто таким чином, ніжно, максимально, там, де є ущільнення, теж Ніжно масажуємо. Цей масаж називається як пестощі кота. Дуже-дуже ніжно. Момент там, де є ущільнення, ми можемо обережно пальчиками промасажувати. Ми можемо використовувати такі трошки вібраційні рухи, але ось ці от лімфодренажний такий масаж, часте прикладання, холод на запалену ділянку і нестероїдні протизапальні також використовуються в цьому випадку, і мастит реально можна вилікувати без антибіотиків або хірургічного втручання.
Від чого залежить жирність молока?
Ні від чого. Ні їжа, ні чаї, ні чай з молоком, ні жирна їжа, яку буде вживати мама, не впливає на склад молока.
Груди для їжі, а дурник для заспокоєння.
Проблема в тому, що коли дитина смокче дурник, знову ж таки відбувається ось це захоплення. І справді після використання дурника може порушуватись грудне вигодовування, бо ми пам'ятаємо, що груди дитинка смокче таким чином. Щодо заспокоєння, як я вже казала, що мама – це не тільки про їжу, а і про тепло, про комфорт і відчуття безпеки, тому тут все ж таки задля збереження грудного вигодовування контакт мами і дитини, контакт шкіра до шкіри буде заспокоювати набагато краще, ніж дурник.
Якщо мама захворіла, годування слід припинити?
Ні, насправді теж величезний міф, тому що коли мама починає хворіти, то в її організмі починають виділятись антитіла до цієї хвороби. Ми розуміємо, що мама і дитина, вони в прямому контакті, тобто сказати, ізолювати маму від дитини неможливо, тому що насправді людина заразна за 2 дні до початку перших симптомів. А саме грудне вигодовування може допомогти захистити дитину від тієї ж хвороби, якою хворіє мама.